В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Артобстріл і кілька атак дронами здійснив ворог на Дніпропетровщину. Стихія наробила чимало лиха, енергетики відновлювали світло, рятувальники прибирали повалені дерева. Хлібороби області продовжують весняно-польові роботи попри ворожі обстріли. Більше важливих та актуальних новин далі, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Артобстріл і 5 атак FPV дронами. З вечора та вночі російські війська тероризували Нікопольщину. Під удар потрапили районний центр, Червоногригорівська і Мирівська громади. Понівечені 3 приватні оселі, декілька теплиць, легкова автівка і мікроавтобус. Пошкоджена лінія електропередач. Без світла залишилася 1000 абонентів. Фахівці працюють, аби заживити домівки. Пізно ввечері захисники неба з повітряного командування «Схід» знищили ворожий шахед у Криворізькому районі. Скрізь без загиблих та постраждалих. Тим часом у регіоні триває ліквідація наслідків негоди, яка вирувала напередодні. Енергетикам вдалося у коротші терміни відновити енергопостачання для 145 тисяч родин Криворізького району. Через шквальний вітер постраждали лінії електропередач майже у всіх районах області. Наразі залишаються знеструмленими близько 15,5 тисяч абонентів у 96 населених пунктах. Отже, учора ввечері силами повітряного командування «Схід» у Криворізькому районі було знищено ворожий безпілотник. Про ситуацію на Криворіжжі поінформував начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Кожного ранку протягом всієї війни українці, прокидаючись, стикаються з сотнями проблемних питань. Але, незважаючи на це все, продовжують працювати, допомагати, донатити, збирати на все необхідне турнікети, приціли, пікапи, дрони. І завдяки цієї єдності, яку мають українці, ми з вами переможемо без всілякого сумніву в 300%. Тому що ми разом, ми єдині і ми сильні і непереможні. Щодо ситуації на території Криворізького району, ніч пройшла без надзвичайних ситуацій. Всі комунальні підприємства працюють у всіх 15 громадах, керівники на місцях виконують свої завдання. Тож, шановні, всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! Стихія, яка пронеслася областю, наробила чимало лиха. Надзвичайники Дніпропетровщини 13 разів залучались на ліквідацію наслідків негоди. На території області внаслідок сильного вітру зафіксовано падіння дерев на проїжджу частину та на припарковані транспортні засоби. Рятувальники розпиляли та прибрали 18 дерев. У Дніпровському районі внаслідок поривів вітру знесло дах господарчої споруди, який у результаті впав на дорогу та заблокував рух транспорту. Загиблих та травмованих внаслідок негоди не зафіксовано. Далі про ситуацію на фронті. Протягом минулої доби відбулося 104 бойових зіткнення. Ворог завдав 16 ракетних та 31 авіаційний удар. Здійснив 79 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 9 безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України усі ворожі безпілотники було знищено. В Україні триває 783-я доба повномасштабної війни. За даними Генштабу ЗСУ, за добу наші захисники знищили 920 окупантів, 9 танків, 13 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем. За час повномасштабного воєнного вторгнення ворог втратив у живій силі понад 455 тисяч осіб, більше 7 тисяч танків, 759 засобів протиповітряної оборони, 9227 безпілотників, понад 2 тисячі крилатих ракет. Продовжуємо інформаційний випуск. На Дніпропетровщині відбувся форум «10 років війни. Шлях до перемоги». Обговорювали вже реалізовані та планували нові проєкти щодо підтримки наших захисників. В області розширили мережу реабілітаційних центрів. Першими запустили єдине вікно послуг для демобілізованих та їхніх сімей «Я ветеран». Ініціювали і проєкт «Титани UA». Аби знати і розуміти нагальні потреби героїв. Відповіді на основні питання вже виклали у презентованому путівнику «Піксель». У ньому про те, де відновлюють здоров'я наших героїв, де військові можуть безкоштовно займатися спортом, перекваліфікуватися чи отримати грант на власну справу. На Дніпропетровщині у розпалі весняно-польові роботи. Техніка працює в усіх районах регіону. Аграрії вже засіяли майже 100 тисяч гектарів полів.
Попри щоденні ворожі обстріли, аграрії області ведуть весняно-польові роботи. Триває посів пшениці, ячменю, гороху, вівса, а ще кукурудзи й соняшнику. Аграрії поспішають, поки у ґрунті достатньо вологи. Всього ярими зерновими і зернобобовими хочуть зайняти майже 300 тисяч гектарів, а разом із технічними культурами – понад мільйон гектарів.
До посівної кампанії вже підключилися всі райони нашої області, сіють пшеницю, ячмінь, горох, також кукурудзу та соняшник. Зерновими та зернобобовими культурами запланували в цьому році засіяти майже 300 тисяч гектарів. Разом з технічними культурами це буде понад 1 мільйон гектарів. Погода сприяє, фермери задоволені, сподіваються на гарний врожай, але не завадило б трохи дощу. Стосовно озимих, також вони гарно пережили минулі холоди. Наразі їх підживлюють, обробляють від шкідників, впевнений, що буде також гарний врожай.
Директор одного з сільгосппідприємств Дніпровського району пан Василь каже, вирощують зернові й олійні культури, а з минулого року ще й сою. Повністю забезпечені технікою, мінеральними добривами, пальним, насінням.
Наше підприємство займається тим, що вирощує зернові та олійні культури на площі 3600 гектарів. Наша продукція соняшник, соя йдуть на Катеринопільський елеватор, на комбікорм для потреби своїх птахофабрик, для своєї птахофабрики. Зернові, ріпак, всі йдуть на експорт. Як говорять у фермерів і в тих, що приближені всі до землі люди, кожен рік це як новий рік. Він не повторюється. В цьому році дуже аномальна спека почалася буквально з 1 квітня. І в нас по планах було посів соняшника розпочати після 8 квітня, але ми почали високими темпами набирати з 3 квітня. І вже ми майже подосіяли соняшник. Ми вже переходимо на даний момент на кукурудзу. Кукурудза на силос у нас для потреб біогазового комплексу. Всі основні обробітки по гербіцидах, фунгіцидах, по зернових, ріпаку вже проведені і вже закінчені. Озимі культури – це в нас озима пшениця, озимий ячмінь, озиме жито, які вже були фунгіцидами і інсектицидами оброблені. Перезимували дуже добре, тому що в нас зима не була такою дуже сніжною, морозною. Вона навпаки була як пізня Не пізня, а як пізня осінь і перейшла в ранню весну. Це да, плюс тому, що була вона дощова, тепла і озимі культури добре перезимували. Не зупинялися нічого, тому що продовольча безпека країни – це насамперед наше перше чергове завдання, і ми не зупинялися, забезпечені ми зараз і мінеральними добривами, і технікою, і дизпальним на 100% і насінням. Ще в нас специфіка підприємства, у нас є біогазовий комплекс, на якому виробляється біогаз, який і є додаткове виробництво органічних добрив, які ми вносимо безпосередньо на своїх полях. Це забезпечує всіма елементами живлення всіх рослин.
Головний агроном агропідприємства Сергій впевнений, що все треба робити, дотримуючись технологій.
Буквально сьогодні завершуємо посів соняшнику 927 гектар і переходимо посів кукурузи на силос на потреби біогазового комплексу. Ви знаєте, в нашій роботі головне встигнути вчасно, як то кажеться. Тобто ми бачимо зараз температурний режим 27-30 плюс. Цей рік виявився, мабуть, як ніколи аномальним. Тобто, тому потрібно встигнути все в терміни, все вчасно. В нашій роботі головне надати рослині оптимальних умов для того, щоб отримати пізніше найкращі врожаї. Тобто вона має бути посіяна на правильну глибину, на правильну густоту, орієнтуючись на ті чи інші погодні умови, які ми бачимо кожен рік різні. Якщо минулий рік ми трохи мали дощів, то в цьому сезоні випало 120 мм, і це вже, як то кажуть, предпосил на те, що, можливо, буде певна засуха. Тому потрібно вспіти все вчасно, з дотриманням технологій. Ось то, що посіяно, як я вже говорив, це соняшник. Із озимих культур ріпак озимий 500 гектар, пшениця озима 743 гектара, а також ячмінь 205 гектар. Зараз проводимо активно захист цих культур від бур'янів, ріст регуляцію, тобто створюємо умови для подальшого хорошого врожаю.
Тракторист Олександр працює в полях вже з десяток років, в основному на посіві.
Соняшник ось посіяли, будемо сою сіяти. А так теж і пшеницю, і ячмінь, все сіємо. Да, зранку і до вечора. Ну як вночі? Вночі ні, ну часа до 9 можемо сіяти вечора.
Ну, щоб встигнути, щоб в землі влага була, щоб, ну, зійшло краще.
Тим часом фермери не забувають слідкувати й за озимими. Підживлюють, обробляють. Кажуть, зима була м'якою і рослини перенесли холоди чудово. Наприклад, ріпак вже потроху починає цвісти. Тож, попри всі виклики, хлібороби області працюють майже цілодобово. Маргарита Кузьменко, Роман Авакян. Новини D1.
В області відбувся освітній форум «Стратегія змін системи освіти. Розвиток потенціалу Дніпропетровської області». Його учасники разом шукали сучасні ефективні рішення та інноваційні підходи для навчання у закладах освіти різних рівнів акредитації. Детальніше у сюжеті журналістки Ольги Ховрич. Вкрай важливо говорити про освіту, особливо в умовах сьогодення, в умовах сучасної війни, яка вже третій рік йде в нашій країні. Влада, бізнес, благодійні та громадські організації нашого регіону показали готовність об'єднати свої зусилля у створенні та підтримці освітніх програм. Також не менш важливими є подальше реформування та впровадження змін у системі освіти. Про це йшлося на освітньому форумі «Стратегія змін системи освіти. Розвиток потенціалу Дніпропетровської області».
Ми всі розуміємо, що ця система потребує змін, особливо в умовах сучасності, сучасної війни. Це такі певні нові повинні бути інноваційні підходи, сучасні ефективні рішення, тому що від цього залежить така відповідна кадрова складова, яка потім впливатиме буде на той розвиток економіки, який нам вкрай необхіден. Держава не стоїть осторонь цих процесів, обласна влада також. Ми рухаємо реформу, оновлюється відповідний класифікатор професій, оновлюються відповідні підходи, сучасні ефективні рішення. Вкрай важливо ще це в умовах сьогодення, це безпекова складова і це доступність наших навчальних закладів для всіх охочих і верств населення.
Для того, щоб побудувати майбутню Україну, вищі навчальні заклади нашої держави вже сьогодні повинні знаходити інноваційні підходи до навчання. На форумі усі охочі мали змогу ознайомитися зі стендами, представленими в залі. Дніпровський національний університет, наприклад, презентували безпілотник із серії «Чаклунів», які вже виконують важливу роботу на фронті. Це один із успішних стартапів, створений студентами на базі цього вишу.
Він достатньо легкий, але може донести корисне навантаження туди, куди потрібно, як то кажуть. Ми дійсно співпрацюємо з відповідними організаціями і службами. Наші фахівці дійсно мають високий рівень підготовки, і така співпраця також дуже важливу допомогу нашій обороні Надає.
Топові спікери форуму наголошували на важливості навчання впродовж життя. Наприкінці 90-х Європейський парламент і Рада Європи цю концепцію взяли за основу нової освітньої політики. Важливість створення культури навчання протягом життя і пояснення, навіщо вона потрібна, сьогодні розуміють і українські освітяни. На зміну так званим білим комірцям йдуть сині, які вміють навчати та навчатися.
Що сказати про цей захід? Ви бачите, тут багато людей, які зібралися помріяти про майбутнє, тому що освіта – це завжди про майбутнє. Ми бачимо і представників влади, і представників бізнесу, і представників різних рівнів освіти. Якісь дуже потужні висновки ми зробимо і чекаємо на дуже гарні зміни в майбутньому.
Серед іншого піднімалося і важливе питання розвитку дошкільної освіти. Йшлося про складність запуску роботи дитсадочків офлайн. У цілому тематика панельних дискусій заходу говорила про зацікавленість учасників форуму майбутнім освіти в Україні. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини D1. До надзвичайних подій у селах Криничанської та Глеюватської громади під час виконання земельних робіт місцеві мешканці натрапили на підозрілі предмети. Ці місця обстежили фахівці групи піротехнічних робіт ДСНС. Піротехніки області виявили 55 одиниць застарілих артилерійських снарядів різного калібру. Усі боєприпаси знешкоджені шляхом контрольованого підриву. У разі виявлення підозрілих предметів одразу телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або викликайте поліцію за номером 102. На Дніпропетровщині протягом доби вогнеборці ліквідували 22 пожежі в екосистемах, 2 лісові пожежі, 10 займань сухої рослинності та 10 пожеж, де осередком було сміття. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 10 гектарів. Посушлива та вітряна погода сприяють швидкому поширенню вогню на великі території. Вогнеборці вкотре нагадують дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати займання. Про життя українців за кордоном. У Франції наразі перебуває близько 100 тисяч громадян України. Переважна більшість із них – це жінки з дітьми. Вони живуть у різних регіонах Французької республіки вже більше 2 років. Серед таких людей багато творчих особистостей, і вони бажають продемонструвати своє мистецтво як французам, так і українцям. Наприклад, наші жінки презентують виставки своїх картин, а ті, хто вміє співати, влаштовують концерти. На одному з таких побував наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Концертна зала факультету державного управління університету міста Реймс поступово заповнюється гостями. Це французи, студенти та українці. Усі ці люди прийшли послухати концерт двох киянок Олени та Юлії. Українки підготували для них цікавий репертуар.
Ми разом з моєю сестричкою Оленою будемо виконувати українські народні пісні в обробках українських композиторів, таких як Микола Лисенко, потім Олександр Біляш.
На батьківщині Олена та Юлія працювали вчительками. Українських пісень почали співати ще з дитинства. Зараз цим вже займаються професійно.
По-перше, ми хочемо донести людям це українські наші традиції, наш мелос через пісню, нашу культуру. І ще раз наголосити про те, що в нас йде війна, і потрібно не здаватися, потрібно підтримувати нас. Ми робимо це в свій спосіб творчий. Таким чином, ми хочемо сказати і тим українцям діаспори нашій, яка тут безпосередньо знаходиться в Реймсі, щоб вона теж згуртовувала, щоб ми не були тако одноосібно хто де, а щоб ми згуртовувалися і своїми силами, там маленькими, але теж робили якісь заходи, проводили концерти, фестивалі. Тобто постійно, постійно потрібно про себе нагадувати, постійно потрібно показувати, що українці, вони потребують допомоги. І ми зараз, мами з дітками, які наразі тут, ми теж не бездіяльні, ми теж можемо щось робити.
Гроші, які співачки зібрали з продажу квитків на цей концерт, передадуть на допомогу ЗСУ. У планах Олени та Юлії організувати фестиваль ярмарок. Для цього пропонують залучитися українцям, які зараз перебувають у Франції. Євген Павленко спеціально для телеканалу D1, Франція, Реймс.
Новини спорту. Дніпровська веслувальниця, олімпійська чемпіонка Анастасія Коженкова відзначилася на Кубку світу з академічного веслування. Вона була у складі парної четвірки, яка виборола золото у першому етапі змагань. Їх приймало італійське місто Варезе. У фіналі українки залишили позаду суперниць із Нідерландів та Німеччини. Вітаємо спортсменок.
СК «Дніпро-1» в рамках 24-го туру Української прем'єр-ліги з футболу втратив надважливі очки у матчі з харківським «Металістом» 19-25. Гра відбулася у Києві, де номінальними господарями були саме харків'яни. Вже у середині першого тайму Олексій Гуцуляк після пасу Едуарда Сарапія втік від захисників «Металіста» та відкрив рахунок у грі. Матч проходив у невисокому темпі за невеликою територіальною перевагою підопічних Максимова. Проте втримати переможний рахунок дніпрянам не вдалося. За кілька секунд до кінця гри нічию аутсайдеру приніс гол Імерекова з кутового. Чергова втрата очок дає шанс Кривбасу та іншим конкурентам зберігати розрив за набраними балами від спортклубівців, водночас витісняючи СК «Дніпро-1» із трійки призерів. Вероніка Матюніна здобула золото у змаганнях змішаних пар Ю-19 на турнірі з настільного тенісу у Чорногорії. 17-річна українка виступала відразу у трьох розрядах з настільного тенісу – індивідуальному, парному та змішаному. В індивідуальному та парному розрядах Вероніка зупинилася на стадії чвертьфіналів. Найбільшого успіху українка разом зі своїм напарником з Іспанії Даніелем Берзосою досягла у змішаному розряді. У фіналі вони обіграли суперників з Південної Кореї з рахунком 3-0 та здобули золото. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 17 квітня. У Дніпрі протягом дня триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 15 до 25 градусів тепла. Вітер південно-західний до 8 метрів на секунду. У Новомосковську, Синельниковому, Марганці та Кам'янському очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 25 градусів вище нуля. У Кривому Розі, Нікополі та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 14 до 26 із позначкою плюс. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!